А розкажіть, будь ласка, так що, дісталася вам в минулому році черепаха?
Да, у минулому році один з наших підрозділів Подільського району, 14-та державна пожежно-рятувальна частина, отримала приз черепаху за останнє місце в змаганнях.
Скажіть чесно, ви засмутилися і чи той підрозділ засмутився? Бо це ж так прикольно, цілий рік годувати одну.
Ну, прикольно, засмутилися, звісно, але в спорті є і як переможці, так і переможені.
Мене звати Роман, я начальник караулу 19-ї ДПРЧ Деснянського району.
А прізвище, будь ласка?
Марецький Роман Васильович.
Дякую. Розкажіть, який вже раз ви берете участь у змаганнях?
Цього року я беру участь вдруге. От, ну, мій етап безпосередньо це саморятування і теплокамера.
Розкажіть, правда, що минулого року ваш підрозділ переміг?
Так, правда, ви бачите за моєю спиною кубок, це якраз той кубок, який ми вибороли в тому році.
Розкажіть, який, на вашу думку, норматив найважчий? Чи є такий взагалі?
Я думаю, що всі нормативи, які виконуються, всі етапи, вони під силу, ну, їх виконують і як таких найважчих, ну, як на мене, немає. Всі ми їх виконуємо під час ну, чергувань бойових. О, тобто це все те, з чим стикаються працівники пожежної охорони.
Наступний етап змагань це комбінування. Наступний етап це буде рятування потерпілого з четвертого поверху. Костюм Л1 та загальновійськовий. Наступний.
Сказали, что пульс отсутствует, дыхание отсутствует. Вот, вы говорили.
16, 15, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.